Люди часто повторюють фразу «Ніхто не знає, що чекає нас у майбутньому», проте хотілося б жити за таким принципом: побажав – здійснилося. Тож кращий варіант – прагнути до кращого, бути кращим. Це і є майбутній розвиток країни, людини і кожного я.
Починати змінювати державу варто саме з себе. Якби ми могли допомогти Україні, ми в першу чергу попіклувались про здоров'я молоді, високий рівень медобслуговування, заборону до продажу алкоголю та тютюну, а також можливість для занять спортом – це те, чого бракує українській молоді.
Отже, головна наша мета – зробити Україну здоровою. Якщо ми могли б допомогти нашій країні, ми будували спортивні майданчики, боролися з незаконним продажем алкоголю та тютюну і, звісно, робили все для того, щоб молодь росла здоровою та щасливою.
Ми
Хочемо
стати
частиною історії.
Зробити Україну здоровою! І почнемо ми з себе на Спартакіаді двадцять тринадцять.